Сьогодні в Україні День Героїв. Тож шануємо і славімо всіх героїв українського народу, які поклали своє життя за український народ і за українську державу. Це свято приурочено Євгену Коновальцю. Саме двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було здійснено вбивство Євгена Коновальця. Євгена Коновальця вбили росіяни за допомогою рук українця. Тобто вони взяли українця, використали для того, щоб українець вбив іншого українця. Чужими руками жар загрібають. Таким чином росіяни вирішили основну проблему перед Другою світовою – обезголовлення українського народу. Євген Коновалець був визначною людиною, беззаперечним авторитетом, лідером всіх можливих рухів і, безумовно, з початком Другої світової війни він би очолив українську державу. І українська держава би була, і історія українського народу і, і була би зовсім інакшою, і історія Європи теж. Все було зовсім би інакше, якщо б українці мали свого лідера, а не групки ворогуючих організацій. Ми також маємо розуміти, що у цьому і є найбільша мудрість російського народу, який зберіг оту мудрість, яку дарували йому їхні славні предки, умовні монголо-татари. Оця мудрість або підкупи, або вбий. Таким чином вони і управляли протягом століть, управляють всіма покореними народами. Сотні народів вони таким чином покорили підкупством, під, під, купівлею або вбивством. І панують до сих пір. Також ми з вами повинні розуміти, що кожен народ, він, він є народ в різній, в різній якості завдяки своїм елітам, тим найкращим людям. Якщо навіть взяти найвеличніший в світі народ, український народ, найвеличніший в світі народ, і взяти отих наймудріших, найкращих, найпатріотичніших, або вбити, або залякати вбивством, або підкупити, і ну, лишається сіра маса. Сіра маса лишається, якою легко керувати. На жаль, в такому стані ми зараз є. Бачимо навіть тепер влада ця здійснює процес англізації. Хто був в Україні головний противник знищення української мови англійською мовою? Хто? Ірина Фаріон розбили. Так само перед тим ми, ми бачили, як наші вороги чисто випадково бувають наші. Ну, Білозір, Івасюка вбили. А то, а то почалося. Сашко Музичко Білого вбили. Якщо б його не били в чотирнадцятому році, то як би пішло АТО? Було б зовсім інший, інший розвиток. І не було б ні торгівлі на крові, і не було б мінських угод би не було. І хто знає, чи Російська Федерація би існувала, якщо б Сашко Білий жив. Також тепер в часі війни ми бачимо, як безліч видатних українців гинуть. Чи вони гинуть, чи вони... Хто знає, що тепер, як вони є. Це ж умови війни, в принципі, тут будь-яку мить може що статися.
Не обов'язково від рук тих, хто за, за лінією фронту. Тож, панове українці, зрозуміємо цю основну істину, що великі держави будуються таким шляхом. Ми повинні зрозуміти, що, що це є серйозний і вагомий важіль впливу. Підкуп, залякування і вбивство. Кого не можна купити, того залякується, кого не можна залякати, того вбивається. І таким чином ми бачимо, що українцями керують. І ми маємо цей, цей спосіб монголо-татарський, спосіб російський перейняти собі для того, щоб ми могли так само управляти іншими народами, зокрема, управляти так званим росіянським народом. Ми повинні оце перейняти все ж таки так робити, щоб ті найагресивніші росіяни, щоб вони, як у нас тепер кажуть модно, йшли на концерт до Кобзона пошвидше і в якомога більшій кількості, і тоді буде добре. Бо тепер я бачу, що багато хто хоче вбивати росіян. Не треба їх вбивати, то сіра маса. А от лідерів отого руху треба їх з, з ними мати іншу мову, таку мову, яку розуміють і росіяни, і тим паче основоположники такої мови є монголо-татари. Тож гуртуємося українці, єднаємося і перемагаємо, славимо наших славних предків, але пам'ятаємо, що і наші вороги мають серйозні зброї. Використовуємо зброю монголо-татар.